Сама я з Луганської області, і якби ще з 14-го року я звикла до того, що якісь постійні обстріли, щось таке відбувається. І після 22-го, як ми виїхали, мені цього дуже сильно не вистачало. Мені дуже важко в цивільному житті. Коли я зрозуміла, що я дуже сильно скучаю за Донбасом, я намагалася знайти різні організації, куди б мене прийняли з тими знаннями, що у мене є. Так я познайомилася з Фокс, і вона розповіла, що в принципі є місце і мене можуть взяти. Я дуже сильно рада була, коли мені подзвонили і сказали, що я їду. Я дуже сильно переживала, але я дуже дуже сильно рада, що я сюди попала. Я веду медичну документацію. Через мене проходять форму 100. Я бачу поранених, але я не надаю їм допомогу, тому що в мене трошки інший профіль. Навіть люди, які не мають медичної освіти, можуть потрапити до ПДМШ. Наприклад, як я в ролі статиста.